Закрийте очі. Зробіть глибокий вдих і видих. Зверніть свою увагу тільки на дихання. Ви дихаєте глибоко та усвідомлено. Зробіть глибокий вдих, видих. І ще раз глибокий вдих і видих. Ваше дихання легке та вільне. Навколо квітучий луг. Уявіть собі, що ви йдете по дорозі. Вам дихається легко і вільно. Ви рухаєтеся, не поспішаючи. Широка стежина настільки запорошена, що ваші ноги м'яко поринають у цей пил. Квітуче поле тішить своїми фарбами. Ви спостерігаєте, як літають комахи, чуєте їхнє дзижчання. Вдалині відніється ліс. Світить тепле сонечко. Високо у небі ви чуєте спів жайворонка. Повітря наповнене приятними ароматами квітів. Ось ви наближаєтеся до лісу. Ось ви вже на узліссі.
Ви заходите до лісу, відчуваєте його приємну прохолоду, чуєте співи птахів, шелест листя. Вам легко і спокійно. Вдалині ви почули плач дитини. Ви відчули тривогу і почали рухатись у напрямку цього плачу. Ви прагнете побачити цього малюка. Пробираючись крізь чагарники та зарості. І ось нарешті ви дісталися до нього. Це маленька дитина віку 3 років. Ви до нього наблизилися, ніжно торкнулися і починаєте розуміти, що це ви самі. Ви впізнали себе. Це ви самі, тільки в дитинстві. Ви ніжно берете цього малюка на ручки, притискаєте до себе і говорите на вушко: «Сонечко моє, коханий мій, не плач, я поруч. Ходімо звідси». Ви разом з малюком вибираєтесь з цих чагарників. Ви рухаєтесь знову лісовою стежкою. Виходите на узлісся і продовжуєте говорити йому ніжні слова. Я люблю тебе, моя найдорожча людина у світі. Я люблю тебе просто так, бо ти в мене є.
Я ніколи не дам тебе образити, що б не сталося. Адже я доросла і можу тебе захистити. Тепер у нас буде все чудово. Нічого не бійся. Любий мій, сонечко моє лагідне. Я дуже сильно тебе люблю. І тепер тобі не потрібно відповідати чиїмось очікуванням, бути добрим чи поганим. Я люблю тебе просто так, бо ти в мене є. Ти маєш право помилятися, бо лише завдяки помилкам ми вчимося. Ти можеш бути різним. Я все одно тебе дуже люблю. А тепер посадіть свого малюка в найзатишніший, найтепліший куточок своєї душі. Туди, де йому буде затишно та комфортно, тепло і спокійно. І ви завжди зможете підтримати його та заспокоїти, сказати слова кохання та сказати, що ви дуже сильно в нього вірите, що все гаразд, він під захистом. Ви рухаєтесь знову по дорозі. Вам дихається легко та вільно. Зараз ви познайомилися, знайшли, врятували свою внутрішню дитину, свого внутрішнього малюка, який так довго чекав, коли ви його знайдете. Тепер ви разом.
Зробіть глибокий вдих, видих і розплющте, будь ласка, очі.